Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, і навіть якщо ви взагалі не цікавитесь тенісом, то ім'я Рафаеля Надаля вам сто відсотків знайоме. Крайні двадцять років він тримався в еліті цього виду спорту попри шалену конкуренцію, жахливі травми та старіння. І якщо із суперництвом проти Джоковича та Федерера іспанець справлявся, то із часом, який наблизив його до сорокаріччя, нічого зробити не зміг. І без того дуже травматичний Рафа останні кілька років більше лікується, ніж грає. Воно і логічно, якщо пригадати, що йому вже тридцять вісім років, а кількість пошкоджень, отриманих за кар'єру, вимірюється десятками. Проте, яким би логічним не був цей сценарій, ми все одно не хотіли вірити, що Рафа завершить кар'єру вже у цьому році. Так само, як колись не вірили у те, що інший великий гравець Роджер Федерер повісить ракетку на цвях. Але ніхто не вічний. Два роки тому швейцарець все ж пішов на пенсію. Тепер із тенісом прощається його головний суперник та тенісний друг Рафаель Надаль. Цей тенісний сезон взагалі видається не дуже приємним та розбиває серця усім тенісним фанатам. Домінік Тім, Рішар Гаске, Енді Маррей також прощаються із тенісом. Але тепер більшість уваги на себе перехопив саме Рафа. Про своє непросте рішення король ґрунту оголосив у зворушливому відео у соціальних мережах.
Hola a todos.
Я тут, щоб повідомити вам, що йду із професійного тенісу. Реальність така, що це були кілька важких років, особливо останні два. Не думаю, що мені вдавалося грати без обмежень. Це рішення безумовно важке, воно зайняло у мене багато часу. Однак у цьому житті все має початок і кінець, і думаю, що зараз саме час завершити мою професійну кар'єру, яка була дуже довгою і набагато більш успішною, ніж я міг собі уявити. Але я дуже радий, що мій останній турнір – це фінал Кубка Девіса і представлення моєї країни. Думаю, що це ніби проходження певного кола, адже однією з моїх перших великих радощів як тенісиста був фінал у Севільї у дві тисячі четвертому році. Надаль став одним із найбільш величних спортсменів в історії завдяки трьом чинникам. Перший – неймовірно видовищний стиль гри, який дарував вболівальникам шалені розіграші та удари, які постійно потрапляли в усі можливі підбірки та нарізки. Другий – характер та сила волі. Рафа усю кар'єру боровся із травмами, але ніколи не здавався і знаходив у собі сили для камбеків навіть після страшних пошкоджень. Таку саму пристрасть він демонстрував і на корті, завжди боровся до останнього м'яча. Ну і третій, найголовніший чинник – шалені успіхи та досягнення іспанця. На цьому зупинимось детальніше. Отож, Надаль виграв космічні дев'яносто два титули за свою професійну кар'єру. Більше лише у Джоковича, вище згаданого Федерера та Джиммі Коннорса. Само собою, найважливіші успіхи Рафи – це двадцять два трофеї Великого шолому. У його скарбниці також є золоті медалі Олімпіади в одиночному і парному розрядах. Рафаель посідав першу сходинку у чоловічому рейтингу ей ті пі сумарно протягом двохсот дев'яти тижнів, а глобально у турі великий іспанець здобув аж тисячу сто п'ятдесят одну перемогу. Однак це все дуже загально. А я пропоную вам поговорити про більш унікальне досягнення. Тому ми підібрали для вас сім рекордів іспанського спортсмена, які все ще не побиті і не скоро комусь підкоряться. Головний рекорд Рафи, звичайно, чотирнадцять титулів Ролан Гаррос, світовий рекорд.
Багато хто вважає це досягнення найбільш космічним в історії усього спорту, адже прикладів такої домінації ще варто пошукати. Загалом у його активі шістдесят три кубки на ґрунті, за що його і прозвали королем цього покриття. Але і це ще не всі приклади величі Надаля на ґрунті. Так, наприклад, з восьмого квітня дві тисячі п'ятого року до двадцятого травня дві тисячі сьомого року Надаль здобув вісімдесят одну перемогу поспіль на глині, побивши попередній рекорд, який тримався двадцять дев'ять років у півтори рази. Він належав Гільєрмо Віласу, у нього було п'ятдесят три перемоги. Ще один космічний факт. Іспанець увірвався у десятку найсильніших гравців планети у квітні дві тисячі п'ятого року і протримався у топ десять рейтингу ей ті пі дев'ятсот дванадцять тижнів поспіль, або сімнадцять років і десять місяців, що вважається абсолютним рекордом в історії тенісу. Ну це просто космос. Запалювати Рафаель почав уже з дев'ятнадцяти років. Він досі тримає рекорд по кількості титулів одинадцять, здобутих у статусі тінейджера. При цьому це було далекі не другорядні змагання, чого лише коштує відкритий чемпіонат Франції і чотири турніри рівня Мастерс – Рим, Монте-Карло, Мадрид та Монреаль. Ще один шалений прояв стабільності заключається у тому, що Рафа Надаль протягом десяти сезонів поспіль вигравав не менше одного мейджору, а також король ґрунту є наймолодшим гравцем, який зібрав кар'єрний шолом. Йому тоді було лише двадцять три роки. Для тих, хто не знає, кар'єрний шолом – це перемога в усіх чотирьох головних тенісних турнірах мінімум по одному разу. Не варто забувати і про те, що Рафаель – єдиний тенісист в історії цього виду спорту, який вигравав зв'язку усіх головних ґрунтових змагань Монте-Карло, Мадрид, Рим та Ролан-Гаррос в одному календарному році. І це ще далеко не все. Ось чому спадщина Надаля є такою великою і не підлягає жодним сумнівам. Він один із трьох найкращих гравців в історії разом із Федерером та Джоковичем. Хто із них номер один, фанати ніколи не прийдуть до компромісу. Але факт залишається фактом. Із усіх трьох при справі залишається лише Новак, якому стукнуло тридцять сім. Сумно розуміти, що ми знаходимося на закаті найкращої ери в тенісі, а протистояння Великої Трійки, яке було найкращим суперництвом в історії усіх видів спорту, офіційно завершено. Але давайте закінчимо на позитивній ноті. Надаль пообіцяв востаннє вийти на корт у листопаді під час матчів Кубку Девіса, а також, можливо, зіграє на новому комерційному турнірі Six Slams. Тому давайте просто насолоджуватися Last Dance від Рафи, а сумувати будемо вже після його прощального поєдинку. На цьому все. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо вважаєте Надаля легендарним тенісистом, а також напишіть у коментарях ваш улюблений момент у кар'єрі іспанця. До нових зустрічей!